У холодну пору року важливо, щоб їжа не тільки зігрівала, але і була дуже корисною, багата на вітаміни. Сьогоднішня страва – це французький овочевий суп, не тільки відповідає цим вимогам, але і обов'язково потішить вас своїм видом. Адже такий суп не приховує своїх кольорів завдяки інгредієнтам, а ще і когось підштовхне до здорового способу харчування. Починаємо готувати. Знані шеф-кухарі всього світу наполягають. Певна нарізка супових інгредієнтів – це не тільки прикраса самої страви. Виявляється, від способу нарізки, тобто соломкою, кубиками, великими шматочками, маленькими шматочками, залежить смак самої страви. І судячи з усього, сьогоднішній суп у нас буде дуже насиченим хоча б від способу нарізки. Наприклад, картоплю у мене кубиками, дрібно нашинкував цибулю, соломкою морква і цілим листом буде капуста. Спочатку в каструлі на оливковій олії смажимо цибулю. До прозорості. Наступна морква. Далі капуста, з нею цікавіше. Взяв листя, тверді ділянки видалив. Далі бланширував в окропі приблизно 2 хвилини, а потім обдав крижаною водою і посипав льодом. Тепер листя у каструлю. Цілими. Ще півхвилинки підсмажили і далі заливайте водою. Поки інгредієнти в каструлі починають закипати, я встигну кинути курячі ніжки. Я їх звільнив від шкірки. І далі в суп я додам овочевої приправи 2 столові ложки. Завдяки великій кількості овочів та вдало підібраним спеціям приправа надасть нашій страві особливо багато смаку та насиченого аромату. І час додати картоплі. Варимо далі суп до готовності самої картоплі, вимикаємо, даємо настоятися 15 хвилин і подавайте на стіл. Друзі, а знаєте, де готують найдорожчий в світі суп? Він там делікатес у В'єтнамі, Малайзії та Китаї. І готують його із гнізда ластівки. І коштує це все 3000 доларів. Ну, звичайно, треба сказати, що гнізда ніхто не варить. Суп готують із слини ластівок, якою вони скріплюють свої гнізда. А суп за консистенцією дуже схожий на кисіль і виглядає, подивіться, ось так. Як то кажуть, подивіться, зробіть висновки, це просто дві великі різниці. Не знаю, як вам, не буду їсти, мабуть, ніколи суп із гнізда ластівки. Мені здається, дуже до снаги і до смаку мій французький супчик. Сподобається і вам.